Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. На сьогодні сонячно, і вчора було сонячно, сьогодні така гарна погода. Бачите, басейн вже перехилили, там трошки водички залишилось. Сьогодні думаємо з ним справитися. Треба вибрати, вимити, і нехай сохне, бо передаючи, дощі мають початися. То, ну, хто дивиться відео, то я вчора вже казала, що почали трошки прибирати і в дворі, і на городі, бо, бо потім, як дощі почнуться, що, що нічого вже не зробиш. Коротше, у мене сьогодні зранку такий настрій трошки важкий. Я ніяк не налаштуюсь на роботу. Але на кухні там он працюю. Зараз на кухні, а потім будемо далі щось робити. Так оця гарна ця м, хризантема гарно цей квітне. Не так, як біла. Біла трошечки відрізняється. Хоча оця, що пізніше розпустилася, вона он вся відкривається. А та, що раніше, що вона обривалася, це така. Там, там. Тут зароща вже, звісно, хоча сапалося було. Але так, оце дивлюся, бачите, ця лаванда. Треба її, напевно, обрізати отак. Ще час є. Морозів таких ще там не буде, то вона візьметься. Бо вона так відросла. Дивіться, он хто росте. Що росте, вірніше. Кріп. Зелененький, який гарненький. Квіточки собі квітують, бджілки літають. Дивіться, яка гарна ця, як же ж її, гвоздика. Така гарнюня, вона влітку така не була. А я на кухні ось вчора закривали цей буряк, треба банки повитирати. Отак на зиму, знаєте, воно піде. Він такий маленький. Той, що побільше, лежить, звісно, в погребі. А цей він пов'яне швиденько. Він уже, я поїхала, забула за нього занести. То він такий вже трошки прив'яв, то позакривала ось так от. Ой, компот з цього, з винограду. І ще в погребі є, там трошки з яблучками такий компот. Я люблю таку воду, як пишуть люди в коментарях, навіщо закривати, якщо можна, можна зварити. Не люблю от з каструлі компот, а з банок от таких люблю, він мені йде і подобається. Ах, і ці лежать гарбузи. Це мамині гарбузи, вона так багато їх насадила. Я вон три штучки взяла, буду кашу варити. А ще е, вчора вилила е, повен бутель вийшов молока. Це не домашнє, це Макс з роботи наносив, як мене не було. І буде у нас сьогодні кисломолочний сир. Он щось там вийде і можна буде спекти. Нехай він ще стоїть, цей сир, вірніше ще молоко. І смажу підсмажку. Буде фарширований перець. Плита он брудна. Це щось Макс, до речі, готував, не я. Я як приїхала, ще не мила, не прибираю. Мені так подобається фольга. Прибрав, помив і чиста собі плита.
Так що трохи на кухні треба навести порядочок тут. Та вже літо закінчується, в принципі, тут такого порядка не наведеш, але плиту вимити треба. Фарширую перець, ось така начинка в мене. Кожна господиня робить по-своєму, когось так, когось так. У мене така густенька вона цього разу в підсмажці була ця. Не томатна паста, а домашній, як його, томатний сік, то не таке червоне воно, воно, але я потім залью все це томатним соком і воно буде смачно. Перчик ось так почистили. Не весь, ще треба закривати, там стоїть перець той великий, чекає, що я вам показувала, щось трошки не встигаю я, так що ось такий виходить перчик. Так, перчик вже вариться. А, тут я ось дістала лаваш, порізала, він був у морозилці лежав. І буду робити ось такі трикутнички а, з цим, із сиром. На мангалі ми зачасту таке робимо, але сьогодні буде просто на сковорідці, на сковорідці обсмажу без нічого. Так сир розплавиться і буде смачно. Тут шматочок з морозилки, та й той, і той шматочок морозилки був, але такий купований, залежаний лежав, потерла. І тут такий гарний шматок, він у нас там два лежить його ще в морозилці. Макс, поки мене не було, він там ходив, жіночки одній допомагав, бо вона сама і тримає вона козочок, то дала ось такий домашній сир. То я його потерла, кріп на городі зелений є, і будуть такі ці лавашки. Я дуже полюбляю з такою начинкою. Коли кріп, сир, ну таке схоже, як бринза, адигейський, дуже смачно виходить. Привіт ближче, я на кухні справилась, трошки приготувала їсти. Бо треба ввечері сісти так, повечеряти, бо сьогодні одинадцять років, як немає тата, і п'ять днів, як не стало мами. Та і просто не було нічого їсти, то я цей, смажила картопля в духовці. Потім ото це нафарширувала перець, оті трикутнички. Та Женя он зі школи прийшов та їсть. А я зійшла, зайшла ось в кімнату сюди подивитись, бо Макс каже, іди подивись, що там робиться. І я прям задоволена, аж не можу. Як не одне, так інше. Там відпало, треба було все переробляти. І тут зараз вам також покажу. Ми прибирали, що ті, ну ми. Я щось там одну подьоргала, потім Макс оці квадратики, що тут були. І дивіться, що в нас тепер робиться. Опало.
Напевно, воно як був старий дах, воно тут капало і от така картина випала, там дирка. Я пам'ятаю навіть по старих фото, як ми купували, Макс мені фоткав, бо я тоді перший раз не їздила, я потім уже як купували, дивилася. То було тут таке жовтеньке, отож воно, напевно, і є. Так що зараз треба їхати в місто і купувати, щось купувати, щоб оце заробити, бо щось треба якось прискоритися отут все робити. А тут, бачите, Макс за цей. За, за як? Зашпаклював. О. Сьогодні ще Макс там поки вивозив машину, сиділа там на кухні, готувала щось, знаєте, так, подумалося мені. І тут якась пані, я культурно буду казати, вирішила мені просто добити е, мій стан сьогоднішній, е, написати, що вона думає, що вона не думає. Ну, це зараз ми в машині поговоримо. Бо чую, що вже ворота відкрились. Так, ми приїхали вже в місто, вірніше навіть за місто, бо в домовому немає там чого. Того, що нам треба. Фу, на вулиці жарко. І так, <laughs> я з чоловіком сторожую, так як оця пані мені написала, що я сижу, ублажаю і сторожую чоловіка, а батьки повинні бути на першому місці, а не чоловік. Бо чоловік це таке, сьогодні є, а завтра немає. Це до минулих відео вона писала. Я її заблокувала, знаєте, та вона там іще писала. Це таке, це в мене з цим, з психікою таке, нормально, знаєте. А іншій би людині таке б написали, то та б людина пішла б ще з собою ще, ще щось і зробила після того, як вона м, поховала маму. Ну, таке. Різні люди. Одягайте моє взуття, пройдіть мій шлях і тоді робіть, що хочете. Як сказати, у мене головна моя родина, це та, де я зараз живу. Це чоловік і моя дитина. І чоловік стоїть на першому місці. Це навіть знала і моя мама, і так я зі своїми близькими розмовляла, що, ну, я не знаю, у мене так. Батьки помирають, діти покидають нас, заводять свої родини, а чоловік чи жінка залишаються, і ми йдемо цей шлях уже разом до кінця.
Погано, звісно, що ви так вважаєте, що м, чоловік це сьогодні є, завтра немає. Треба, щоб, <laughs> щоб він був завжди. Бо то не родина, не сім'я, коли чоловік тут є, тут немає. У моєму розумінні, розумінні це ось так, бо також, що ви тут веселилися ціле літо, а мама ваша хворіла. Ну, це ж я сказала, що в неї був інфаркт. В неї був інфаркт, так. Вона пила, пила ліки, але в неї було життя, як у всіх. Вона ходила, не лежача була, як ви подумали, що я тут веселилася, а мама там хворіла. Всі б так веселилися, як сказати, як ми з чоловіком. Я вже не знаю, коли ми нормально відпочивали. Так що в кожного своє життя. Тут я про особисте так не збираюся, а, як сказати, говорити. Тут я показую, так треба відкрити, бо мені щось жарко дуже. Тут я не збираюся прям так детально все розповідати. У нас не про особисте тут іде, просто показуємо наше життя, як ми будуємо, що вирощуємо, але в душу лізти я дуже не лізу. Звісно, щось буває таке випливає, розповідається, але, але ні, тут, тут не це. Так що в кожного різна доля, різні думки, різний принцип життя. Ви не знаєте, як воно було і що воно було. Так що в кожного своє взуття. Одягайте моє взуття і пройдіть цей шлях. То, ну, це для тієї людини, яка так подумала. Я не кажу, що я була ідеальна дитина, чи батьки в мене ідеальні, вже, вже як є. Але останні дні якраз так вийшло, що все проговорили, все вирішили. І ось так, от таке життя. Ми вже їдемо. Я з чоловіком, щоб вже ніхто його не цей не вкрав, як написали. Він вільно пересувається, так що я за це не переживаю. Ми вже спакувалися те, що нам треба, і зараз я буду класти і тримати, бо в нас вдома покажу, що ще на даху є. Ми вирішили, що <laughs> у нас машина погана, нам нічого не поміщається в неї. Це капець, але як є, поки так. І інша поки на приміті нам не світить. Так що їдемо додому. Ось так ми їхали. У мене так рука затерпла, це страшне, бо ми тримали.
Насос забитий, туди такий коник попав. Я чи відкривай, чи ти.
Макс з однієї сторони, і я тримала, щоб воно не підлетіло ще так. Так що ми приїхали, це ми взяли на стелю. Ну це не все ще в цьому. Всередині.
Відкривати, да? Давай. Нам ще трохи залишилось.
Пускай, бо зараз під давлення води отак.
Брудну воду ми вилили, а тепер будемо змивати вон там трохи, бо все ж там було. Так що в процесі ще трошки. Що там, знову будемо так переливати, а потім мить?
Та ні, держи, держи, бо.
Ні, та я ж не пускаю я.
Надо виключити. Та мені надо домити і потім встати.
Ну, значить, я зараз цей помию свої он, чоботи, бо топталась вже.
Воду злила вже, да? Висохне. Будемо збирати.
А завтра, якщо хороша погода буде, то зберемо.